Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вас Hyundai Kona, 2 E-Golf і Шкода Octavia. Це все свіженькі автомобілі з Європи. Kona в нас з Голландії, E-Golf теж з Голландії, третій E-Golf Німеччина і четверта Шкода Octavia, це теж, друзі, з Німеччини. Отже, перший автомобіль Hyundai Kona 18-го року, перший місяць 19-го, покупка в Голландії, батарейка 64, 64 кВт, дуже багата комплектація, автомобіль по ціні складає 18 тисяч доларів. Автомобіль сертифікований. Вчора заїхав, розмитнився, сьогодні вже на нашому каналі. По лаку, фарбовому покриттю перейду, зразу ж покажу, як що до чого. Так, 180, 180, 170, 170 мікрон, 171, 158, 167. До речі, вся машинка б'ється рівномірно. 138, так, поставити. 146. Ну, на даху нема смислу, бо тут у нас затягнено пленкою така. Тут 274, відповідно, це звична річ. Вся машинка б'ється одинаково, лобове оригінал, Hyundai. До речі, давайте я так зразу ж покажу, щоб по пройомах, що пройоми теж б'ються більше. 130 мікрон. І з другої сторони там теж 130 мікрон. Плюс-мінус. 123. Так, по комплектації в нас камера заднього огляду, в нас заводське тонування, в нас оптика LED, титанові диски, резина, ну, така собі зимова може бути, передні, задні парктроніки. В принципі, комплектація дуже шикарна. В принципі, за 18 тисяч доларів просто бомбезно. Камера. Так, у нас всі зарядні пристрої на своїх місцях. Тут у нас компресор, піна теж як належиться. Ну, до речі, є такі потертості, пластик Hyundai не дуже такий, будемо так казати, ахті-ахті, дешевий, відповідно, маємо, що маємо. Можна покрасити і, в принципі, буде саме то. Так, по задньому ряду у нас 4 стеклопідйомники, у нас ось така шкіряний з перфорацією салон або екошкіра, як хто там називає.
Безключовий доступ, два ключика, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. У нас електросидіння. Так, у нас датчик мертвих зон є, реалізований в дзеркалах. У нас тримання в смузі і є traction control. По так, девайсах обігрів, вентиляція, обігрів керма є в цьому авто. Зараз заведемо, покажемо. Так, два ключика. У нас є тепловий насос, обігрів, адаптивний круїз, мультикермо, підрульові перемикачі, проекція на лобове. Ну, коротше, топ. 101 тисяча кілометрів. До речі, до цього треба звикати. Тут у нас піаніно. І, коротше, всяких, всяких, до речі, дуже багато плюшок. Вперше на моєму каналі така машина. Чесно, що її так досить добре не вивчав. N, ну, R. Так, камера працює, все ок. Ну, коротше, якось так. Якось так. Система Start-Stop. Тут у нас і розпізнавання дорожніх знаків, Lane Assist. Є присутнє автосвітло. Теж зеркало з автозатемненням. Ось така лялечка. Так, глушим. Тут ще якісь всякі приспособи. Коротше, класна машинка. Класна машинка за свої гроші. 18 тисяч доларів. І, друзі, не пишіть, що ви можете там знайти дешевше, нічого не можете. 100 тисяч пробігу, біла, класний колір. На комплектації, в принципі, комплектація бомбезна. Ось така лялечка за ціною 18 тисяч доларів, 64 батарея. Бомбезний, класний автомобіль. По нюансах є ось такі ось тут прокапали, було легко чуть-чуть прижато, щось в цьому бампері, от такого плану. Адекватна ціна, адекватний автомобіль. Наступний у нас E-Golf. Це у нас 2018 рік, вона там теж зареєстрована 19 початок, але розмитнилась 18. Відповідно, буду казати, що 18. Батарейка 35,8. Так, у нас по лакофарбовому покриттю зразу ж покажу, а після яка комплектація. Комплектація суперова по лакофарбовому покриттю. 129, 149, 230, 118, 206, 140, 140 мікрон. 223, стоп, погано поставив. Ні, 223, 224. 98, 103 мікрони, 103, 117. Ще раз. 117. Отже, три косметичних підкраси. Це у нас двоє дверей і задня кришка багажника. Нічого критичного немає. У нас full LED. У нас класні титанові диски, зимова резина, антиблікове скло, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання дорожніх знаків, все це є в цьому авто. Заводське тонування. У нас топова задня оптика. Так, камера заднього виду реалізована ось в цьому значкове Volkswagen. Зарядні. Так, наскільки у нас тут є зарядочка? На 10. На 12 чи що ще на 10 ампер, щось таке. Так. По салону в нас комбінований шкіра, плюс перфорація ось така, з перфорацією досить класно виглядає. У нас безключовий доступ, датчик мертвих зон, стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає водійське сидіння на пробіг 88 тисяч кілометрів. Так, у нас тут LED-щиток, 88 тисяч, адаптивний круїз. Так, нова мультимедіа, система старт-стоп, керування парктроніками. Зараз заведемо, покажемо. Підігрів сидінь. Так, підігрів сидінь, обігрів лобового. Камера заднього виду вже сказав. Два ключика. Бачите, голландський автомобіль. Можна так, по номеру пробити, ось цьому голландському номері пробити, який там був пробіг в Голландії. Автомобіль придбаний на аукціоні. Все як належиться, нормальна, класна тачка за дуже і дуже адекватні кошти. 16 тисяч 200 доларів за цей автомобіль. Це вважається, що це мега і мега адекватно і, кажу, без зауважень. VIN-код. Зафіксували VIN-код. Так, асистенти водія. Адаптивний, контроль дистанції. Так, тримання в полосі і датчик сліпих зон. Все як належиться. Класна машинка.
Я вважаю, що гольфік, нехай навіть з підкрасами, але за мега і мега адекватні гроші. Друзі, 9 тільки лайків. Ну, може, краще знаєте, напишіть, де є краще, нехай підписники подивляться, може, в когось є і дешевше. Наступний гольф у нас, це в нас 20-й рік, 15 тисяч пробігу, це в нас Німеччина, колір Urano Grey, або так називаємо, її називають ще грунтовочка. Ось така лялечка, теж батарейка 35 і 8. Ціна даного автомобіля складає 15 тисяч 100 доларів. Цей 16 200, цей 15 100. Чому така ціна? Тому що немає теплового насосу і немає CCS. Це більш проста комплектація, але дуже малий пробіг. По лакофарбовому покриттю теж показую, як що до чого. 135, 135 мікрон. До речі, 110. Автомобіль 121, тільки но заїхав, 110, 103. А, це не метал. 115, 115 мікрон. 82, щось погано поставив. 139, 98, 106, 106 мікрон. 130. Лобове оригінал, 20 рік. У нас по комплектації у нас не full LED, як в цьому, звичайні LED, є передні, задні парктроніки, є класні титанові диски, це десь більш звичні. У нас лобове з підігрівом. Позаду теж є. Так. Що у нас позаду? Позаду теж у нас зарядне від домашньої розеточки. Салон це тут же у нас простіший. Ось як виглядає тут тканина. І ось такий нюанс. Це щось або фломастер. Не знаю. Так. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Так, от сидіння як виглядає на 15 тисяч кілометрів. Тут у нас вже просте кермо, немає адаптивного круїза, просто мультикермо. Так, пробіг.
15 930. Так. Немає підігріву, але є мультимедія, є керування парктроніками. В принципі, ось і все. Такий, знаєте, класний, хороший автомобіль за адекватні гроші. 15 100. Приїхали, побачили, купили. Стан нового авто. Запам'ятайте, стан нового авто. Так, одну хвилинку. Йду зараз. Візьму, щоб зараз. Так, записки мисливця. Так, ще по Шкоді Октавії. Це у нас 2019 рік, 198 тисяч кілометрів, DSG, 2.0 дизель, два ключика. В принципі, є все, панорама та багато-багато іншого. Ціна 17 350. По лаку фарбовому покриттю зразу ж покажу, як що до чого. Так. 126, 111, 111, 117, 100 мікрон, 118, 107, 191, ні, 100. Зараз, зараз. До речі, досить незрозуміло показує. Може бути підкрашена сама нижня кришка. Так, 237, 169, 160, 110. Лобове у нас замінене. Зараз подивимось. Так. У 2022 році. По комплектації у нас такі собі диски з зимовою резиною. У нас ДХО, є ось такий нюанс. На бампері прокапали передні, задні парктроніки. Також є противотуманні фари. Так, панорама. Це у нас версія Star, заводське тонування, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання знаків, Front Assist, Lane Assist присутні. Також датчик мертвих зон. Класно вся хромована накладочка. Електропривід кришки багажника. Так, що у нас тут? Двойна підлога. Фаркоп є, є також і піна. Так.
Так, салон у нас комбінований. Екошкіра плюс тканина. У нас амбієнт підсвіточка. 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. У нас є адаптивний круїз-контроль, що теж є класно. Так. Сидіння водія на 198 тисяч пробігу. Мультикермо. Так, в нас є обігрів лобового, у нас є обігрів керма. Так, DSG DQ 308, 381, два ключика у нас. Так, два ключика. Що ще? Так, комфортного входу немає, тут, звичайно. Зараз заведемо. Все чітко. В принципі, гарна машинка. 17 350. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Front assist, lane assist, розпізнавання дорожніх знаків, також датчик мертвих зон. Двозонна кліма, підігрів сидінь теж присутні. Також є функція без дротової зарядки телефона. Ось тут у нас досить така класна ніша. Так, і це у нас 19 рік. Зараз фокусуємо, 110 кВт. Так, навігація, все класно, все просто чудово. Отже, друзі, ще раз. 19 рік, 2.0 дизель, 198 тисяч пробігу в класній комплектації за 17 350. Е-Гольф 20-го року, чистий 20-й рік, навіть кінець, 15 тисяч пробігу, батарейка 35,8, запас ходу біля 300 км, в простій комплектації 15 100. Напакований, нафарширований Е-Гольф 18-го року, 88 тисяч пробігу за ціною 16 тисяч 200 доларів. І вперше на моєму каналі це в нас Hyundai Kona. Це в нас 2018 рік. Батарейка 64, біла перла, білий колір. Напакована машинка за ціною 18 тисяч доларів. Наш сайт AutoTrade Cars.ua. Заходимо, завітайте, шукаєте автомобілі, можете сміло заїхати до нас. Звати мене Степан, AutoTrade Cars.ua. Дякую, що дивитесь. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.